Чотири нові шкільні автобуси отримали Ромоданівська, Пришибська, Білицька територіальні громади Полтавщини, а також обласний навчально-реабілітаційний центр. Придбали спеціалізований транспорт для громад завдяки співфінансуванню – шістдесят п'ять відсотків з державного бюджету та тридцять п'ять відсотків із бюджету громад, а для навчально-реабілітаційного центру коштом обласного бюджету. Участь у передачі автобусів взяв і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Ми передаємо автобуси для наших громад, для наших освітніх закладів. Саме ці автобуси обладнані можливістю транспортування дітей з особливими освітніми потребами. Тобто це ми забезпечуємо безбар'єрність, доступність на території області. Вітаємо і керівників закладів, і керівників громад за стратегічне бачення. Навіть в умовах, в умовах війни треба все ж таки дбати про майбутнє і про дітей.
Всі автобуси екокласу Євро п'ять пасажиромісткістю на двадцять два місця. Вони обладнані ось такими підйомниками для осіб з інвалідністю. Потреба в автобусах для школярів Ромоданівської, Пришибської та Білицької громад та навчально-реабілітаційного центру була надзвичайно актуальною, говорять керівники навчальних закладів та голови громад.
Потреба дуже велика у другому. У нас є один автобус, але я наскільки переконаний, що в нас один із найбільших підвізних маршрутів, який складає двісті тридцять шість кілометрів, і щоденно дітей звозили одним автобусом. Тому надання чи придбання другого автобуса покращить підвіз, дітки довше посплять, раніше попадуть додому, так що ми дуже задоволені.
Білицька селищна рада налічує на сьогодні тисячу сто дітей, які навчаються в наших закладах освіти. На підвозі перебуває порядка десь триста сорок дітей. І на сьогодні потреба в автобусі нагальна в новому, прекрасному, який ми на сьогодні заберемо із Полтави. Дякуючи обласній адміністрації і також обласній раді однозначно.
В нашому центрі налічується двісті десять дітей, із них сто п'ятдесят шість дітей з інвалідністю, і серед них є діти на візку. Тому це настільки для нас актуально і наскільки потрібен був цей автобус, він у нас другий. Радію з того, що першого вересня ми поїдемо вже всі разом на такому автобусі.
Загалом з початку дві тисячі двадцять п'ятого року для громад області вже придбали тридцять п'ять шкільних автобусів.